Двоє коломийських міліціонерів у складі зведеного загону з Прикарпаття поїхали у зону антитерористичної операції. Вони змінять на службі своїх колег, охоронятимуть громадський порядок на постах у Маріуполі. В області сформували черговий зведений загін, у складі якого прикарпатські правоохоронці. Міліціонери служитимуть в Маріуполі на блокпостах. Вони змінюють своїх колег, які вже відбули місяць в зоні бойових дій. Загалом від Коломиї в АТО побували вже 18 міліціонерів. Цього разу поїхали ще двоє. Серед них заступник начальника міліції Олександр Чабан. Каже, хвилювання є, але обов'язок виконати мусить.
Особисто таке рішення прийняв. Хвилювання, звичайно, що є, тому що не їдемо на курорт, їдемо захищати батьківщину. Надіємося, що буде все добре, повернемося звідти живим, здоровим. Найскладніше, я навіть не можу вам сказати, ну, залишатися самим собою, думати про родину і про Україну.
Перед відправкою хлопці пройшли вишкіл в обласному центрі на полігоні, вчилися стріляти, надавати першу медичну допомогу, проводили і теоретичні заняття. Начальник вважає, що його підлеглі підготовлені та забезпечені необхідним.
На даний час в зоні антитерористичної операції знаходяться три наших працівника. Їм на заміну їдуть два моїх теж працівника Коломийського МВС. З ними їде, як то кажуть, заступник мій Чабан Олександр Миколайович і оперативний працівник Галюка Андрій, які там будуть нести службу щодо виконання бойових завдань в зоні антитерористичної операції, а також по охороні громадського порядку і злочинів, які вчиняються в даній категорії у зоні проведення антитерористичної операції.
Перед виїздом міліціонери, відряджені в зону АТО, зібралися у актовій залі, отримали благословення від священника.
Благословення Господнє нехай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господь.
Далі коломийські міліціонери поїхали у Івано-Франківськ на загальний збір.
Хочу побажати всім сам наперед, щоб повернулися вони всі здорові, однозначно, всі живі, от, і були задоволені тим, як то кажуть, виконанням завдань, які там будуть поставлені. Всім всього найкращого, однозначно, всім з Новим роком, тому що вони там проведуть Новий рік, з святами різдвяними. І щоб родина, як то кажуть, дочекалася, і родина за них болівала. Я думаю, що все буде добре, тому що наші хлопці підготовлені доїдуть, вони не їдуть так просто так. Всі їдуть, як то кажуть, з високою думкою, з високим бойовим духом. Слава Україні!